Привіт, любі, дорогі овни! Це ваш таропрогноз на червень місяць 2024 року. І давайте подивимося, що підкажуть карти, яким буде червень, перший місяць вашого літа. Цікаво, так. Буде багато пропозицій, карта медитації, але вам захочеться спокою, вам не захочеться нікуди йти, нікуди бігти, вам захочеться у відпустку. І ви, напевно, почнете планувати відпустку. Це карта, коли людина хоче відпочити. Так, цікаво. Треба планувати відпустку, овни. Дуже швидко, швидкі зміни. Карта 8 жезлів – це дуже-дуже швидкі зміни. Це карта літаків, карта руху. Щось буде дуже сильно рухатися у вашому житті. Просування справ, як і в бізнесі. Всі ваші плани будуть дуже швидкими. Це така швидкість, можливо, ви і на літаку кудись полетите. Це рух, можливо, ви будете купляти машину. Але однозначно все закрутиться. Наскільки вам захочеться спокою, щоб вас не зачіпали, не чіпали, вам прийдеться все ж таки ще рухатися, ще багато справ завершувати. І життя закрутиться на великій швидкості, тому що це така найшвидкіша карта в колоді, можна сказати. Треба буде ще дотягувати. Карта кохання, якщо це ваша тема, то однозначно вас кудись кличуть, то ідіть, тому що дуже може швидко закрутитися і статися така ситуація, що ви зустрінете там свою половинку. Так що не засиджуйтеся вдома, якщо це ваша така, якщо ви в пошуках, то однозначно кохання можете зустріти. І також закохані – це карта хорошої колаборації, коли людям легко домовитися, підписання договорів, контрактів, купівля-продаж, нова робота, спільні проекти, коли вдалі проекти, коли люди розуміють один одного. Навіть коли ви йдете до лікаря, ви попадаєте в такі надійні руки, що ви не хвилюєтеся. Тобто ця карта хорошої колаборації, якщо якийсь бізнес, такі проекти, це вдалі проекти. Також, якщо ви шукали роботу, ваша така тема, то вас візьмуть на роботу, вам буде все зрозуміло, буде чітко. І це карта, коли вас люблять, коли ви задоволені, не тільки ви, а задоволені дві сторони, тому що тут двоє людей. Двоє людей – це є партнерство. Це таке хороше партнерство у всіх відносинах, як в коханні, так і в бізнесі, і в любих відносинах.
Чудовий початок червня, чудовий початок літа. А можливо, і якщо ви поїдете десь на відпочинок, може бути курортний роман. Тому що дуже швидко буде змінюватися, наскільки ви захочете спокою, релаксації, а так вас життя закрутить, що у вас, і це добре, вас так підхопить оцей вихор, і це буде для вас на краще. Це буде для вас на краще, і такі доленосні зустрічі будуть, так? І у вас буде на це сили, навіть якщо вам буде здаватися, що ви вже виснажені, у вас буде на це сили, ви будете мати багато енергії, ви будете горіти, і ви будете втілювати все в життя. Вам ще буде дано багато сили, багато енергії на те, щоб втілити все задумане. Так що чудово! Початок червня ідеальний. Треба буде тільки встигати все. Ще одну карту з цієї колоди витягну. Зірка, зірка, справді, це карта такої віри. Вірте в краще, вірте в чудеса. І це також карта, коли ви йдете за покликом своєї душі, йдете як така путіводна звізда, коли ви йдете, тримаєтеся за ту ідею, тримаєтеся, знаєте свій шлях, куди йдете, хоч він вам ще здається таким невідомим, як то кажуть, примарним, що він десь далеко, як зірка на небі, але ви йдете до нього, і це карта успіху, карта, коли ви сяєте як зірка, ви дійдете до того і ви засяєте як зірка. А можливо, ви зберетеся на концерт до зірки, до реальної зірки підете на концерт. Це також похід на якесь шоу, де будуть виступати зірки. І також, можливо, ви засяєте як зірка, ви будете виступати, і вам це все вдасться, презентувати якісь проекти. Навіть це може бути, коли ви себе показуєте і ви досягаєте успіху. Тобто це може бути ще, як ви здаєте екзамен, і вам якби це здається і страшно, але ви вірите в себе, це віра в себе, якщо ви здаєте екзамени, йдете на якісь співбесіди, чи підписуєте якісь договори, чи маєте презентувати на роботі якісь нові проекти. Вірте в себе, це карта віра в себе. І, звичайно, ви засяєте як зірка. Більше віри в себе. Так, беремо наступну колоду.
Цікавий розклад, ще хороше таке літо. Знову ви змучитеся, засяєте як зірка, ви проробите це все, і знову вам захочеться відпочити. Знову четвірка кубків, вам знову захочеться побути на самоті. Але це також і родинна карта, не тільки на самоті, ми бачимо, тут є дерево, і це означає родина, сім'я, сімейне коріння, родинне коріння, яке вам дає сили. І побути в колі родини, набратися отого родинної сили, сили роду, вам дуже якраз допоможе відновити сили після того, як ви здасте всі проекти, здасте екзамени, вам треба ще рухатися. І коли ви вже це все проробите, вам знову захочеться відпочити. І відпочинок, можливо, як медитація, читання книжки, вам захочеться побути одній, вже ні з ким не говорити, чи одному, тому що розклад і для чоловіків, і для жінок. Побути одному, або вам захочеться побути в теплі родинному колі, в теплому родинному колі. Так, що там ще? Вісімка. Вісімка чаш. Це карта майбутнього, це карта емоцій, карта таких якби і планів на майбутнє. І це дуже-дуже чудова карта, коли ви дивитеся в майбутнє, не оглядаєтеся назад. Уже навіть і це карта вдячності за пройдений шлях, і ви можете в червні дійсно підбити підсумки, подивитися, який ви шлях пройшли, ви все здали, все зробили. І зараз вам життя буде відкривати ще нові двері, тому що це також можливості. Вісімка чаш – це коли ви дивитеся в майбутнє, коли ви задоволені минулим, вдячні минулому, берете всі надбання свої і, не оглядаючись, ідете вперед. І там відкриваються двері нових можливостей. Ви як переходите на вищий такий level, на вищий етап у вашому житті, де життя буде вам пропонувати ще от 8 повних чаш. І це також карта вибору. Ви будете стояти перед вибором. Ну, це також може бути вибір, як і такий глобальний, що вам прийдеться щось глобально вибирати. Так само це може бути такий і веселий вибір, коли ви просто йдете з подругами на шопінг і там маєте великий вибір і не знаєте, яку сумочку вибрати чи яку пару туфель вам обирати. Це і карта вибору не тільки такого глобального, але і матеріального, звичайного, що, можливо, ви будете вибирати собі відпустку і не будете знати, куди вам поїхати, чи за кордон, чи в якусь іншу країну, чи на море, чи в гори. Це будуть багато пропозицій, і вам треба буде обдумувати і вибирати. Так, наступна карта.
Туз жезлів, вогняна стихія. І це такий подарунок долі, відкриються якісь двері, відкриються можливості, у вас буде ідея, ви будете нею горіти. І це також карта таких здійснення бажань і чогось такого, щось принесе в ваше життя таке нове. Щось нове, це так як перший такий крок ви зробите. Можливо, це нова країна, яку ви відвідаєте, і ви будете дуже задоволені. Можливо, це щось нове, тому що тут змія, змія – це завжди здоров'я. Можливо, ви підете на якісь курси оновленої дієти, здорового харчування, або займетеся спортом, здоров'ям, своїм здоров'ям, тому що тут якби більше йде про здоров'я, що вам захочеться щось поміняти і почати щось нове привнести в свій повсякденний такий ритуали, повсякденне життя, але щось зв'язане з вашим здоров'ям, покращити своє харчування, може почати бігати, чи плавати, чи займатися йогою. Так що хороша ідея і хороший час втілювати все в життя. Так, паж. Так і щось почнете ви. Все ж таки, от туз, він, це така як можливість відкривається, вам хочеться. І паж – це вже наступна карта, щось маленьке, щось спочатку ви почнете. І дійсно, можливо, ви підете вчитися на нутриціолога або на якийсь інший курс, чогось, що ви хотіли вчитися. Або ви почнете якісь дійсно свої звички, якісь корисні звички ще втілювати в своє життя в червні. Так, наступна. Це завжди паж, це завжди щось таке нове в вашому житті, яке вам захочеться втілити в своє життя. Щось, якусь новинку в бізнес свій ви можете привнести, або піти ще на якісь курси довчитися, якби вдосконалитися і щось, якусь новинку, цікавинку в свій бізнес привнести. Або почати, започаткувати свій бізнес, тому що от туз це якась ідея, якщо по бізнесу у вас виникла, і вже паж, ви вже починаєте її втілювати щось мале, щось спочатку починаєте втілювати в життя. І дев'ятка кубків – це карта емоцій, карта хороших емоцій, коли ви будете задоволені тим, що ви робите, ви будете задоволені тим, що ви маєте, ви будете задоволені проробленим шляхом. Тут карта така і медитації, і такого відпочинку, і вдячності самим собі за пройдений шлях, за те, що є чим насолодитися. Це коли всього в достатку, це така зона комфорту, з якої не хочеться виходити, тому що ви до тої зони комфорту довго йшли. Це вам не впало, а ви самі створили собі цю зону комфорту і хочете нею тепер насолоджуватися.
Так, місяць хороший. Так, карта знову туз мечів уже зараз. І це, вау, це також якась інформація, якесь навчання, яке вам дасть дійсно прорив у ваших справах. І це прорив, це швидкість. І дуже швидко ви зможете ці знання втілити в життя. Або якась людина прийде у ваше життя, у ваш бізнес і вам дасть таку ідею, внесе як свіжий ковток, як ковток свіжого повітря. І це дасть вам великий поштовх, така мотивація буде рухатися далі, і ви будете розуміти, що це все було не дарма. Ось є ще докази того, що ще можна більше розвиватися, ще можна йти і ще чогось досягати. Це дуже така мотиваційна карта, карта мотивації. І вам захочеться рухатися. Так. І рицар мечів, рицар жезлів, перепрошую, рицар жезлів. Рицар жезлів – це дуже велика швидкість. Це тут у нас принцеса жезлів, скоріш за все, не рицар, а принцеса, і це завжди швидкість, це завжди щось швидко. Можливо, до вас швидко приїдуть гості такі несподівані. Можливо, ви в гості кудись зберетеся також так несподівано, спонтанно, вас покликали, ви зібралися і пішли. Можливо, поїздка вам підвернеться якась така горяча путівка, і ви швидко зберетеся і поїдете в відпуск, або скажуть, давай збирайся, йди в відпуск на роботі. І це така карта швидкості, чогось такого несподіваного, і треба буде дуже миттєво приймати рішення. Так, з цієї колоди ще одну карту витягну. Що ж це таке? Так, The Star. Знову зірка. У вас вже була зірка, овни. І знову зірка. Чудово. Знову зірка, знову ви засяєте, знову ви будете нагороджені. Віра в себе. І знову ж таки, вірте в себе. Віра в себе дає великі можливості, відкриває такі двері можливостей, коли ви вірите в себе. Хоча ви десь всередині боїтеся, але йдете і робите, і ви знаєте, що у вас все получиться. Вірте в себе. Наполегливість, дисципліна приведе вас до успіху, що ви засяєте. Можливо, якщо от були такі починання навіть по тих картах, чи нова дієта, чи якісь нові звички, вірте в себе і продовжуйте далі, продовжуйте, просто не зупиняйтеся. Ця карта, вона більш про віру в себе і про те, щоб не зупинятися, тому що це також і здійснення якоїсь мрії, але щоб дійти до тої мрії, це ще шлях. Це ще шлях до мрії, щоб засяяти, тому що зірка, вона на небі трошки далеко. Але коли ви не будете зупинятися, ви досягнете своєї цілі.
Про це карта. Так, і ще одна колода. Що скажуть нам ці чудові карти відьмочок? Це карта відьмочок. Таке таро відьм. Так, світлих провидців. І тут дев'ятка мечів. Дев'ятка мечів – це про тривогу. Дійсно, що ви будете дуже тривожитися, можливо, і вночі не спати, переживати за щось, накручувати себе. От хочу витягнути на цю карту ще одну, тому що тут було таке світло і все ж таки, можливо, якась ностальгія. Так, паж мечів. Паж мечів – це ідеї, це бізнес-проекти, це навчання. І тут у вас розчарування, і не розчарування, а карта тривоги, переживань. Ви будете переживати або за себе, будете мати багато тривог, а чи получиться, получиться. У вас все получиться. Дивіться, тут карта, коли людина жонглює всіма своїми можливостями і в неї все получається. Але, звичайно, всі ми любимо потривожитися. Довго не зависайте в цих тривожних ситуаціях, не зависайте в тривогах, спіть спокійно, вірте в себе по цій карті і дисципліна, дисципліна, рух вперед, багато ідей і рухатися, рухатися. У вас буде підтримка, хоч вам і страшно, тут людина іде як типу по ниточці, має багато ідей в голові, вчиться, щось робить і, можливо, так, тут, бо йде така інформація, що тут ви себе самі можете обесцінювати і думати, я недостатньо роблю, треба більше, треба більше. Не порівнюйте себе ні з ким. Ідіть своїм шляхом. Маленькі кроки, але постійні ці маленькі кроки, вони дають більше результату, чим отакий надрив, і потім людина виснажується і вже не може далі продовжувати. Так. Віра в себе. От у вас такий от розклад, що одна зірка, друга зірка. Вірте в себе. Однозначно червень вас буде наштовхувати на віру в себе. І знову четвірка, четвірка мечів, вам захочеться сховатися, і захочеться відпочинку, і ви заслужили той відпочинок, у вас такий хороший пророблений шлях, але це не про те, щоб закинути всі справи і сховатися. Ні, це про те, щоб збалансувати відпочинок і роботу. Тому що у вас є тут ідеї, вам хочеться робити, ви тривожитеся, і десь будуть такі думки на вас: ой, сховатися би в свою ракушку, в свою мушлю, в свою таку черепашку, і щоб мене ніхто не чіпав і ніхто не знав. Але це не про вас, овни, тому що ви вогняна стихія, ви трошечки посидите в своїй мушлі і вийдете на світ.
Трошки відпочити. Ну, ця карта в основному це карта балансу, робота і відпочинок, щоб не було вигорання. Слідкуйте, поки ви не виснажилися дуже сильно, старайтеся відпочити. Так, і наостанок ще одну карту. Дивіться, сонце все ж таки та от баланс, робота, навчання, відпочинок, все має бути в балансі. І сонце – це сонячна енергія, сонячна, ваша овни енергія. Це ви, це сонце, ваша вогняна стихія, вас не стримати, у вас буде багато енергії, ви будете сяяти, як сонечко. І головна така, можливо, ще і людина така вогняна до вас прийде у ваше життя в червні, яка буде сяяти, як сонце, ви будете на неї дивитися, і це буде вас мотивувати. І також це ви можете стати тим сонечком, яке зігріває всіх, не спалює, а зігріває. Чудова карта, ну що може бути вище за сонце? У вас все получиться. Ви будете сяяти. І якщо це ваша тема, то ви зустрінете людину таку, як сонце, тому що це і карта любові, і карта кохання, коли ви зустрінете таку людину, овна, стрільця, лева, такої сонячної енергії. Можливо, бути і інша якась знак зодіака, але з такою сонячною енергією, з енергією сонця. Ось такий чудовий розклад у вас, дорогенькі овни. А я вас люблю, обнімаю. Підписуйтесь на мій YouTube канал і на все добре. До нових зустрічей!